Сьогодні я хочу, щоб ми приділили увагу розумінню, що таке цитологія, яка вона буває і де тут розвод на гроші, а де тут насправді потрібні витрати. Вітаю! Мене звуть Марія Глібівна Соколова, я лікар-акушер-гінеколог. В клініці «Мірум» я працюю на посаді завідуючої жіночої консультації. Цитологія – це аналіз про здоров'я епітелія шийки матки. Так, поверхневого, тому що шийка складно побудована. Цитологічний зразок ми отримаємо п'ять-сім шарів клітин, при тому, що в шийці матки поверхня вкрита шаром слизової, яка побудована близько двадцяти п'яти шарів. Коли ми розмовляємо про цитологію, то згідно рекомендацій нашого Міністерства охорони здоров'я, Американської асоціації цервікальної патології кольпоскопії і низки інших професійних товариств, які фахово опікуються цією проблемою, жінка має проходити цитологічне обстеження не рідше, ніж раз на три роки. І інтервал скринінгу для України – це вісімнадцять-шістдесят п'ять років за умови, що ви маєте сексуальне життя і у вас вже нема перешкоди для забору аналізу, тобто дівочої пліви. Ми маємо технічно два способи забору цитологічного зразка і, відповідно, оцінки епітелію шийки матки. Перший – це те, що називається традиційний, класичний або сухий в народі ПАП-тест. Ось вона наша щіточка для цитологічного забору. Ми набираємо матеріал з поверхні шийки матки, приблизно отак, і другою щіточкою ми беремо матеріал зсередини і наносимо на скельце. Я намагаюсь нанести якомога тоньше, розподіляючи в один шар клітини, хоча це неможливо вручну. Далі оця щіточка викидається в смітничок. Що ми робимо? Ми втрачаємо частину клітинного матеріалу, тому що це недолік методу. Але ця методика дешева, добре вивчена і, наприклад, держава гарантує цитологічне обстеження саме шляхом сухого класичного ПАП-тесту. Прогрес не стоїть на місці. Що ми маємо ще? Ми маємо рідинну цитологію, вона вдвічі дорожча. Але я хочу попередити, зауважити, що це не є розводом на гроші. Це інша, більш просунута методика, яка дозволяє відібрати всі клітинки шийки матки щіточкою, яка побудована трошки інакше. Подивіться, оця біла частинка, вона зйомна. Вона виглядає, можливо, для вас і хижо, але вона м'якенька. І вона дає змогу однією щіточкою забрати матеріал одразу з епітелію шийки матки, поверхні зовнішньої і каналу шийки матки. Чому вона рідинна? Тому що вона їде в лабораторію в баночці з рідиною. Ми знімаємо білу частинку отаким шляхом.
І оце піде в смітничок, жодної клітинки не буде втрачено з дослідження, а оце поїде в лабораторію. Тому це буде рідинна цитологія, бо транспортне середовище є рідиною. В чому принади? В тому, що рідинна цитологія зберігає всі клітини для досліджень. Друга позитивна новина в тому, що автоматично, коли готується скельце для рідинної цитології, всі клітинки розподіляються в один шар. Тому цитолог може подивитись анфас і профіль кожної клітини, і це підвищує інформативність обстеження. Ми отримуємо меншу кількість неінформативних зразків, і ми підвищуємо діагностику патологічних станів шийки матки, заради яких ми, в принципі, і набираємо цю цитологію. Тримайте цю інформацію, економте час на візиті, коли ви приходите до лікаря вже обізнаними. Критично, щоб ви відвідали лікаря раз на рік з профілактичною метою. І якщо вам не дали інших рекомендацій, то ви можете отримати цитологічне обстеження раз на три роки, ідеально, якщо воно комбінується з тестом на вірус папіломи людини. Тому що інколи ми маємо ураження епітелію шийки матки в більш глибоких шарах, ніж ми забираємо цитологічною щіточкою, а виявлення вірусу папіломи людини скерує вашого лікаря на діагностичний пошук патології шийки матки, розташованої в глибоких шарах. Радимо приходити до фахівців, чекаємо в клініці Мірум і будьте здорові!